До цього місця допоміг нам Господь, за що скажемо слава Богу. Я хотів би разом з вами сьогодні пороздумувати над словом Божим. І перше місце, яке я буду читати, можете відкрити свої Біблії. Книга Ісуса Навина, перший розділ, сьомий і восьмий віршик. Тільки будь дуже сильний та відважний, щоб додержувати, чинити за всім тим законом, що наказав був тобі Мойсей, мій раб. Не відхилишся від нього ні праворуч, ні ліворуч, щоб щастило тобі в усьому, де ти будеш ходити. Oh, Moses, servant, right hand, left, нехай книга цього закону не відійде від твоїх уст. Але будеш роздумувати про неї вдень та вночі, щоб додержувати, чинити все, що написано в ній. Бо тоді зробиш щасливими дороги свої, і тоді буде щастити тобі. Mouth, night, Друге місце це буде перший псалом. The next passage I'd like to read from is the first book of the first chapter in Psalms. Прочитаємо весь псалом. We'll read the entire Psalm. Блажен муж, що за радою несправедливих не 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 ходить, і і стоїть на на дорозі грішних, сидить Blessed is the man who walks not on the counsel of the ungodly, nor stands in the path of the sinners, nor sits in the seat of the scornful. Та та в законі Господнім його його насолода, і про закон вдень вночі він роздумує. І він буде як дерево над водним потоком посаджене, що родить свій плід своєчасно, і що листя не в'яне його, і все, що він чинить, щаститься йому. Like season, wither, не так ті безбожні, вони як полова, що вітер її розвіває. Ось тому-то не встоять безбожні на суді. Ані грішники у зборі правдних, Дорогу бо праведних, знає Господь, а дорога безбожних загине. Часто в світі від різних людей ми можемо чути, що Слово Боже це є просто інформація. Що книга Біблія має просто якісь історичні події в собі? Але ми, як віруючі люди, читаючи Слово Боже і живучи за Словом Божим, розуміємо те, що Слово Боже дає нам життя. Understand that the word of God gives us life, and gives us strength and can even give us success. And the first event which we read took place after the death of Moses. And the Lord had to choose a new person who would lead the nation of Israel to the promised land. And he chose і як лідеру він мав дати якусь настанову, як вести народ ізраїльський. Leader, to to Адже ми знаємо, що їм зустрічалися війни, зустрічалися навіть річки, через які вони мали проходити. Warfare, І йому потрібна була, можна сказати, інструкція, щоб щастило в тій дорозі. І ми читаємо, прочитали ці вірші, що Бог насамперед сказав йому найважливіші слова. І ці слова звучать так, що книга, яку, яку я дав Мойсею рабу моєму, яка була передана тобі через Мойсея, нехай не відходить від уст твоїх але будеш роздумувати і виконувати все, що написано в ній. І тоді будеш щастити тобі і зробиш щасливим дороги свої. Як часто в нашому житті, чи це молодші, чи старші, ми хочемо, щоб нам щастило в дорозі. Ми хочемо, We want doing to have And unfortunately, oftentimes it's not work out for us. Now, we need to take a look at our foundation. Чи є слово Боже в наших думках? Is the word of God in our thoughts? And do we live Інше місце, яке ми прочитали, це Псалом перший. Там написано контраст двох людей. Перша людина, яка подібна до дерева при водном потоку посаджена. Яке родить свій плід, що є щасно. Which brings forth its fruit щаститься its season. Все, чинить, щаститься and whatever does, shall prosper. Чому людині щаститься? This І перед тим ми прочитали, тому що в законі Господнім його насолода. І навпаки, людина, яка не має насолоди Божому Слові, and And the opposite direction if a person that does not delight in the word of God ведет. And as we had already said, we want to be successful. May the Lord help us that his word is our delight. Тому слово Боже воно може може впливати на наш успіх. Інший приклад Слова Божого це цар Йосія. Всім нам знайома подія, коли цей цар став царем вісім років. І прийшов момент, коли вони захотіли зробити ремонт у храмі. І ми читаємо, що там знайшли книгу закону. І коли її прочитали перед царем, king, там було написано закон Господній, і що Бог буде робити за гріхи їхніх батьків. То написано, що цар роздер шати свої. І в кінці він просив в Бога про милість. Я хотів би зачитати цей вірш, Друга книга царів. 22 розділ, 19 вірш, за те, що змякло твоє серце. І ти покорився перед Господнім лицем, коли почув, що я говорив про це місце та про мешканців його, що вони стануть спустошенням та прокляттям, і що ти роздершати свої та плака перед моїм лицем, то я також. because your heart was tender and you humbled yourself before the lord when you heard why i spoke against this place and against its inhabitants that they would become a desolation and a curse and you tore your clothes and wept before me i also have heard you says the lord through the words of this law that the king had heard we read that his heart became tender Має силу змінити серце. Як воно змінило серце царя, І Якщо ми читаємо далі, то написано як цар очищував свій край від ідольства. Тому, коли ми чуємо Слово Боже, живемо по Словому Божому. Наше серце воно буде змінюватись. І так само люди, які навколо нас, us вони теж будуть мінятися. Пригадується ще одне місце це Псалом 118. З віршика 9. Це місце часто. Давало мені силу в різних, можна сказати, навіть спокусах. Там написано, чим додержить юнак у чистоті свою стежку, як держатиметься твої слів. Цілим серцем своїм я шукаю тебе. Не дай мені заблудитися від твоїх заповідей. Я в серці своїм заховав твоє слово, щоб мені не зрішити проти тебе. І часто ми особливо як молоді, Знаючи те, що нас ніхто не переслідує, us, ми маємо повну свободу. Freedom, можемо робити, що ми бажаємо. Want, можемо дивитися, слухати, що ми хочемо. Watch, want, не потрібно кудись, скажімо, переселятися. Воно все є в наших кишенях. Навіть І як часто диявол знаючи, що хоче вкрасти, вбити і погубити. Можливо, ти зразу не падаєш гріх, але він просто хоче забрати твій час, щоб ти його провів в посту. І на превеликий жаль це веде до падіння людини. І важко встати. Немає сили противостояти. Видінав дестринтризист. І слово Боже говорить, що чим додержить юнак у чистоті свою стежку. Як держатиметься твої слів? Слово Боже може зберегти нашу дорогу чистим. І навіть на прикладі Ісуса Христа ми бачимо, коли він був спокушуваний в пустині. Словом Божим він переміг спокуси диявола. І так само в нашому житті Господь буде давати нам силу через Слово Своє.

Споконвіку було слово, а слово було Бога, і Бог було слово. Воно в Бога було споконвіку. Усе через нього повстало, і ніщо що повстало, не повстало без нього. І життя було в Нім, а життя було світлом людей. Можливо, як ми вже говорили, maybe as we have said, ти стараєшся достигнути успіху. Пробуєш день you і, І можливо, ночі. в кінці -кінців ти не бачиш життя. Господь сьогодні ще дає благодатний час. Слово Боже лунає мого і твого серця. Він може дати правильний. Рішення, правильну дію, яку ти маєш зробити в житті. Щоби мати щастя. Щоби мати успіх. Можливо, ти дияволу вдалося забрати твій час. Можливо, вже навіть вдалося тебе, щоб ти впав, збити з дороги. І ти не маєш сили. Ми як люди не маємо сили. Але Боже слово може дати нам силу. Боже слово може зберегти наші дороги чистими. І Як ми прочитали, що життя було в Нім? Ісус хоче дати нам життя. Життя Життя, яке доведе нас до вічних небес, до якого стремишся я і ти. Тому нехай допоможе Господь. Us, зберегти Його слово в наших серцях. Hearts, в наших вустах lips, і показати це на нашому ділі. Our, our Тому давайте в цій молитві прославимо Бога за Його слово. Амінь.